На вівторок, двадцять шостого грудня, в Україні оголошено штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, очікуються сильні пориви вітру. Негода охопить всю країну. двадцять шостого грудня в Україні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий. Йдеться у попередженні. За даними Погода УНІАН, до тридцять першого грудня в Україні очікується тепла погода з незначними коливаннями температури. У першій половині тижня місцями дощитиме, а з четверга опади залишать територію нашої країни. Буде переважно невелика хмарність або хмарно з проясненнями. По всій країні очікується плюсова температура. Місцями стовпчики термометрів показуватимуть весняні плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. За прогнозом, останні три дні поточного року на українців чекає суха погода. двадцять дев'ятого грудня температура очікується до плюс семи, плюс дев'яти. На півдні повітря прогріється до плюс дванадцяти, і лише на північному сході буде свіжіше – від плюс трьох до плюс п'яти градусів. тридцятого грудня температура по всій країні буде в межах від плюс чотирьох до плюс одинадцяти, без опадів та невелика хмарність. А завершиться дві тисячі двадцять третій рік сухою, похмурою, але теплою погодою. У більшості областей буде від плюс чотирьох до плюс семи, а на півдні та в районі Кривого Рогу очікується до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.